Вендичанський. Новини сьогодні. Україна двадцять чотири.
Тему субсидій ми зараз обговоримо з Віталієм Музиченко, це заступник міністра соціальної політики України. Пане Віталію, доброго дня.
Доброго дня.
Пане Віталію, от скажіть, будь ласка, у листопаді дорожчатиме газ і на тридцять відсотків. Це вплине на те, що субсидія зменшиться автоматично саме на суму здорожчання? Чи компенсація за комірне залишиться такою ж?
Навпаки, збільшення цін і тарифів на житлово-комунальні послуги має наслідком збільшення розміру субсидій. Адже механізм субсидій полягає в тому, що для домогосподарства визначається той обсяг платежа, який здійснює воно в залежності від доходів. Оскільки доходи у людини в даній ситуації не змінюються, а змінюються витрати, то вся додаткова сума витрат лягає, власне, на субсидії.
Е, таке питання: з наступного року по-новому будуть нараховуватися субсидії. І хто в групі ризику, хто може субсидію не отримати?
Я б не говорив би про зміну алгоритму призначення чи розрахунку субсидій. Для громадянин абсолютно нічого не зміниться. Змінюється алгоритм проведення перевірки інформації. Тобто, якщо на сьогоднішній день при зверненні частину інформації надає громадянин, заповнюючи заяву і декларацію, а частину орган соцзахисту вже отримує безпосередньо самостійно в порядку обміну даними з фіскальною службою, з пенсійним фондом, фондами соцстрахування і так далі. І, власне, вже після того, як призначено субсидію, Міністерство фінансів, яке відповідальне в нас в державі за проведення верифікації, проводить уже перевірку через всі існуючі бази даних. То із початку наступного року, по суті, процедура змінюється на те, що паралельно з органами соціального захисту населення буде здійснюватись перевірка з іншими реєстрами через Міністерство фінансів. Таким чином, на громадян, в принципі, це не вплине. Єдине, що ми тепер будемо раніше отримувати інформацію про недостовірно надану інформацію від громадян не на етапі отримання вже субсидій, а перед її призначенням. По-перше, це дасть можливість не допустити неправомірних виплат, ну і потім, як як наслідок, не стягувати з громадян. І далі той, хто правомірно її отримував сьогодні, буде правомірно отримувати і завтра, і з нового року. Тому, власне, для громадян це абсолютно жодним чином не позначиться ні на механізмі звернення, ні на механізмі отримання. Всі громадяни, які в належний спосіб інформували соцзахист про ту інформацію, яка є про них, вони продовжуватимуть отримувати субсидії.
А чи не позначиться це на часі отримання субсидій?
Ні. На сьогоднішній день законодавством абсолютно чітко визначено дві часові норми на опрацювання документів. Перша – це якщо призначення субсидій відбувається за загальними правилами, тобто людина або домогосподарство не підпадає під так звані індивідуальні випадки. Тоді субсидія призначається в десятиденний строк з моменту надходження всіх необхідних документів. Якщо ми говоримо про те, що є якісь індивідуальні випадки, в попередньому ми якраз чули про те, що соціальний інспектор проводив обстеження матеріально-побутових умов, це називається субсидія призначається за рішенням комісії в певних індивідуальних випадках. Це коли права на загальних умовах сім'я не має права на субсидію, але за рішенням комісії, виходячи з певних особливостей проживання конкретної сім'ї, їй надається право на отримання субсидії, але при цьому є обов'язковим проведення обстеження матеріально-побутових умов для того, щоб прийняти обґрунтоване рішення. От, власне, в цьому випадку на призначення субсидій може витрачатися до тридцяти днів, тобто місяць. Тому я ще раз нагадую, дві, два терміни, по суті, дві дати, десять днів в загальному випадку і місячний термін у порядку індивідуального розгляду, тобто за рішенням комісії.
І ще одне маленьке питання, зовсім коротко можете відповісти. От дивіться, тридцять шість мільярдів коштів на дві тисячі двадцять перший рік передбачили, збільшиться мінімалка, збільшаться доходи людей. Наскільки зменшиться кількість отримувачів субсидій, на вашу думку?
Ми не прогнозуємо суттєвого зменшення отримувачів субсидій. Тут є така ситуація в тому, що в нас переважна більшість одержувачів субсидій – це все-таки особи похилого віку, це пенсіонери, це орієнтовно там від сімдесяти до вісімдесяти відсотків оці домогосподарства складають. Але дійсно в нас в наступному році заплановано, по-перше, збільшення і мінімальної заробітної плати, і середня заробітна плата як наслідок зросте, і пенсії зростуть.
Так.
Орієнтовно це буде становити там десь чотириста-п'ятсот гривень по року, якщо зрівнювати там місяць до місяця. Це передбачається проведення в тому числі і індексації, і проведення перерахунку у зв'язку з збільшенням мінімальної заробітної плати, і додаткові механізми соціальної підтримки окремих е, категорій найбільш вразливих. Е, тому сукупно доходи населення збільшаться. Це говорить про те, що розміри субсидій теоретично можуть коригуватися, але вони залежать від двох показників. Перше – це, власне, доходи, які ми з вами от тільки що проаналізували. Друге – це тарифи. Подивимося, яким чином будуть себе, скажімо так, почувати тарифи, чи які тарифи будуть у нас в державі, тому що окремі з них на сьогоднішній день, власне, в нас регулюються не державними органами, а ринком. Тобто зараз ми живемо з вами у режимі ринкових умов, допустимо, на природний газ.
Пане Віталію, я вам дякую за розмову. Сподіваємося, що дійсно той, хто має отримувати субсидію, її отримає, і той, хто отримає, у нього вона залишиться. Ну а добробут наших українців, він зросте. Віталій Музиченко, заступник міністра соціальної політики України, був з нами на прямому зв'язку. Ну і далі у нас